Знаєте, чому люди обирають бізнес-клас? Тому що це зовсім інший рівень життя. Це житлові комплекси у престижних районах, в оточенні природи та зелені. Будинки відрізняються авторським архітектурним дизайном і зводяться з якісних енергоефективних матеріалів. Тут вільні планування з великими площами та високими стелями. Панорамні вікна відкривають краєвиди на море та місто. А для тих, хто цінує особливий простір, є великі квартири з терасами. Комплекси мають стильні холи, власну службу охорони та консьєрж-сервіс. Обов'язково низький паркінг, а ще зелені двори без авто і комерційні простори на території. І найголовніше – це інвестиція, яка не знецінюється, а тільки зростає. Саме таким є Aqua Marine.